Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради. Пані Галино, вітаю вас.
Доброго вечора.
Радий бачити і чути. Я розпочну от з питання більш військового плану, бо ми зазвичай говоримо, знаємо, що на Харківщині йдуть бої, знаємо, що там наші тримають позиції, ворог десь біснується, обстрілює. Ну, але от є інформація про те, що ворог веде наступ на Харківщині і намагається штурмувати Опитне. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Наскільки ці плани масштабні щодо наступу, чи це певні точкові речі? І як, знову ж таки, от в Харкові реагують на всі ці новини? Бо, знаєте, Харків – це ж найголовніша точка, куди ворог хоче потрапити. І коли він десь активізується, всі розуміють, що він все одно планує йти на Харків так чи інакше. Будь ласка.
Дякую. Ну, не лише взагалі по Харківщині, якщо розібратись по області, то ворог в минулі дві доби дуже так прагнув наступати і на південному сході, це села Леб'яже, це села Базалівка, і там навіть відбувалося в районі села Леб'яже дистанційне мінування з боку російських терористичних військ. Але під вечір сьогодні появилася інформація, що наші доблесні ЗСУ цей наступ там зупинили. На північному сході, на півночі, звісно, ворог посилив свої наступальні дії. Зараз посилено вже в минулі дві доби якось Харків надто сильно стали обстрілювати, не лише ракетні обстріли, але й артилерійські обстріли. І якось давно вже такого не було, коли, наприклад, не в оцю ніч, а минулу ніч, просто десь в 2-3 ночі було дуже багато ударів, весь Харків це чув. І зараз навіть так стається в ці минулі дві доби, що повітряна сирена не встигає за обстрілами. Спочатку вибух, тоді сирена. Настільки все потужно одночасно відбувається, або тільки вибух відбувся, сирена, тоді знов вибух. Як реагують харків'яни? Ну, харків'яни, ну, сказати слово «звикли» – це не хороше слово, але харків'яни, як ті бджілки, дуже швидко реагують на всілякі оті завали, розбирають їх, швидко біжать щось, оці всі, якщо якісь вирви, то вони їх закопують, допомагають комунальникам. Ця система відлагоджена. Як реагують психологічно? Психологічно важко, тому що переважно ті бомбові удари, вони стаються вночі, і причому ворог вибирає весь час різний час ночі, і психологічно організму важко, просто по собі бачу, от я викладач, а в моєму університеті вже з понеділка почалось навчання, в мене вже лекції йдуть, і воно коли вночі прокидаєшся, не спиш, а тоді зранку треба працювати, воно досить важко приходити в себе. Але оті всі удари, оця масованість і по області, і по самому Харкову, от зараз така динаміка підвищилась, Ну, більшість експертів це пов'язує з тим, що нас до Дня Незалежності хочуть тримати в такому тонусі, щоб нас зламати. Такий нам подарунок готують уже заздалегідь. Тобто є такі версії.
Я от читаю про те, пишуть фахівці, що ворог нібито зумисно намагається знищити транспортну інфраструктуру міста. Очевидно, б'є по тих речах, які забезпечують цю роботу, а можливо і по самому рухомому складу. Наскільки це масштабно і чи дійсно можна говорити про те, що він хоче, як то кажуть, Харків знекровити в цьому сенсі?
Дякую. Те, що Харків хочуть перетворити в сіру зону місто привид, це зрозуміло вже давно. І для того в мегаполісі вже давно знищуються і оці об'єкти комунальної інфраструктури, щоб не було зимою тепла, щоб не було води, щоб не було електроенергії, і знищуються транспортні артерії, масово знищуються. І вчора знову було завдано ракетного удару по трамвайному депо на Салтівці, Салтівське трамвайне депо. Там частина трамваїв знаходяться, вони вигоріли вщент. Зараз велика проблема людям добиратися. Звісно, місцева влада працює над тим. Метро частково ходить, але воно ходить тільки, ну, якщо хто Харків знає, до станції Академіка Барабашова, а потім на Салтівці, от в мене мій корпус університету знищений на Салтівці, я туди ходила пішки від метро університету, це дуже далеко, Салтівка велика. Сама Салтівка – це найбільший мікрорайон України. Ну, скажімо, Салтівка – це за кількістю жителів десь 400 тисяч більше, ніж місто Білгород Росії, звідки ту Салтівку обстрілюють. І туди фактично метро не доходить ще три станції, тому що дуже небезпечно. Туди пустили трамваї. І ось зараз знову це депо знищили. І людям дуже важко, там навіть люди скаржаться, що до найближчого магазину їм буває 2-3 кілометри йти, транспорт не ходить, якісь маршрутки ходять. Але оце постійно знищується, щоб люди були незадоволені, щоб люди були в напрузі, щоб мегаполіс існував як окремі анклави. І виходить, що у нас вже є окремі анклави. Є анклав Північна Салтівка, де жити вже неможливо, і створили анклав П'ятихатки або район Жуковського, це мікрорайон, де фізико-технічний інститут, і де знаходиться оця ядерна установка джерело нейтронів. Вони знову минулу ніч, минулий день по цьому били. Там теж майже жити неможливо. З ким я спілкуюся, ну там просто багато науковців мешкає в П'ятихатках. З ким я спілкуюся з науковців, хтось десь на дачу виїхав, хтось де, вони кажуть, газу нема, світла нема, транспорт не ходить, там теж вижити неможливо. Це такі окремі такі просто анклави, де важко вижити. Є райони Харкова, де набагато простіше і легше.
Люди тут ну, більш-менш нормально живуть. По центру зараз теж дуже б'ють, по адміністративних будівлях. Разом з тим, ну, не зламати Харків. Харків не зламати. І те, що будуть посилюватися обстріли до 23 серпня, бо це День Харкова, і до 24 серпня, бо це День Незалежності України, ми це знаємо. І зараз, в принципі, люди морально до цього готові. Ну, єдине, що знову я би рекомендувала харків'янам, особливо тим, хто з дітьми, ну, до цього часу трошечки знову покинути місто, прогріти.
Дякую вам дуже. Дякую за те, що докладно розповідаєте про життя Харкова і Харківщини. Бережіть себе, тримайтеся, успіхів вам в вашій роботі і всім харків'янам також успіхів і витримки. А вони цією витримкою можуть поділитися.